Війна надзвичайно сильно змінила українські міста. Йдеться не лише про руйнування та пошкодження в результаті обстрілів, що, звісно, впливає на життя. Втім, паралельно відбувається і інший процес. Міста не ремонтуються і відбудовуються в тому вигляді, в якому вони були до активних бойових дій, а одразу модернізуються. І іноді вражають новизною рішень. Удари по енергосистемі призвели до модернізації та децентралізації генеруючих потужностей, створення нових об'єктів малої генерації, а процес підвищення енергоефективності будівель, об'єктів інфраструктури тощо, розпочатий ще у 2015 році, різко прискорився. Тепер при ремонті шкіл або адміністративних будівель їх одразу утеплюють, ставлять вікна з багатьма склопакетами, що в рази зменшує витрати на опалення. Такий досвід ми бачили в Житомирі і інших містах. Інший шлях модернізації відбувається і в просторі українських міст, майже незмінні з радянських часів, де все було збудоване ще у 60-х та 80-х роках минулого століття, міста починають міняти дизайн своїх вулиць. З'являється все більше велодоріжок для меншого використання автомобілів, закуповується або ж приймається як гуманітарна допомога все більше одиниць громадського транспорту. А самі вулиці починають перебудовуватися з метою мати більше зручностей для пішоходів і людей з інвалідністю.
Якщо взяти, подивитися, як було раніше, тобто ту ліву сторону, що вона поки не зроблені там роботи, ця сторона вже повністю відновлена.
Наприклад, Рівне, 200-тисячне місто на заході України, почало системно перебудовувати вулиці. З виконуючим обов'язки голови міської адміністрації Віктором Шакірзяном ми крокуємо тротуаром однієї з центральних вулиць. Її повністю перебудовують під потреби пішоходів. Вона має бути абсолютно безбар'єрною для людей.
Вона буде сягати 1,3 кілометри, ще раз повторюсь, але буде сполучати основні такі приміщення. Це центр надання адміністративних послуг, військова адміністрація, тобто, наприклад, він буде сполучатися з громадським транспортом і, наприклад, людина з інвалідністю чи там ті люди, які цього потребують, будуть мати повністю весь простір безбар'єрності. Це також для громадського транспорту і також для транспорту, який курсує цим містом, цій вулиці буде мати можливість не паркуватися в незначному місці. Це теж дозволить, що фактично всі будуть дисципліновані і будуть розуміти, що не тільки у нас є транспорт, у нас так само є люди, які користуються пішохідними доріжками, які люди користуються і потребують саме шляху безбар'єрного.
Саме тому перебудовують тут одразу кілька вулиць, а не одну.
Перший маршрут безбар'єрності, який проявляє десь 7,9 кілометрів. Після того ми прийняли саму стратегію безбар'єрності, і в свою чергу у нас є перший відрізок, це 1,3 кілометри.
І головний мотиватор змін – наявність великої кількості ветеранів з інвалідністю, які першочергово відчувають потребу в тому, щоб простір був дружній і зручний для них.
Ми хочемо зробити так, що коли повернуться наші хлопці, наші герої, наші дівчата, вони мають розуміти, що місто вже прилаштовано, вони зможуть спокійно користувати нашим містом і отримувати так само, приймати соціальне життя і бачити всіх, і робити те, що вулиці прилаштовані. Перший маршрут безбар'єрності 7,9 кілометрів, тобто він буде сполучати медичні заклади, він буде сполучати нам, наприклад, навчальні заклади, тобто всі заклади, які в свою чергу будуть першочергово отримати послуги. Це є центр міста. І хочу сказати, що наші перехрестя теж ми робимо Для озвучення ми робимо повністю його безбар'єрним, для того, щоб люди будь-якого характеру могли собі розуміти, що вони в безпеці. І також збільшуємо чисельність транспорту, це низькополого. Тобто це теж є в нашу стратегію входить для того, щоб люди, наприклад, з інвалідністю чи там мами з візочками могли собі спокійно прийти до громадського транспорту і переїхати з одного району в інший.
Показово, що місто не витратило на дані проекти ані копійки з бюджету, який перенавантажений соціальними статтями та потребами армії. Всі витрати взяли на себе донори. Адміністратор каже, на перших кілометрах нового простору, побудованого донорами маршруту, спробують відпрацювати нову схему переміщення. І якщо все буде добре, вже після війни її будуть масштабувати по місту. Якщо дозволить післявоєнний бюджет, звісно.
Це саме кошти не міського бюджету, це кошти донорів, які дійсно звернули увагу на те, що місто було підготовлено, зроблена стратегія, є бачення повністю конструктиву, і є бачення це спілкування з архітекторами, з інженерами, і саме ми контролюємо весь процес робіт, і вони теж кожного разу приїжджають, дивляться на наше виконання.
Інженери працюють не просто над перекладанням вулиць, вони змінюють саму організацію простору. Наприклад, автобусні зупинки тепер будуть переорієнтовані на людей з особливими потребами і виглядатимуть інакше.
Щоб вони могли тут вигрузитися на автомобілі, зроблене спеціальне уширення, от, щоб можна було виставити крісло колісне і переміститися, тут буде пандус зроблений, переміститися на тротуар. І вже по тому тротуару можна добратися буде до любого місця, там, чи до обласної адміністрації, чи до центру міста, тобто це буде з'єднане.
А повне відокремлення пішохідної зони від автомобільного руху вимагає нових технічних рішень. Наприклад, не лише обмежувачі для авто, але й специфічну бруківку, яка витримає вагу спецтехніки, що тепер буде окремо працювати в пішохідній зоні. Це не щось унікальне, так перебудовувалися міста в Нідерландах, а останні 20 років і у Польщі.
Бруківка застосовується широкого формату, щоб було зручно по ній переміщатися. І там, де транзитні зони проходять, то вона йде товщиною 8. Вона використовується вісьмірка для того, щоб техніка комунальна, яка буде тут замітати, прибирати, там зимою сніг чистить, щоб вона просто її не могла не знищити, не зламати. Скажімо, маємо таку товщину, тобто по ній може проїжджати люба вантажна техніка і весь транспорт комунальників, який тільки використовується. Ми робимо це все під ключ. От. Від розбирання і до повністю закриття всієї дороги з переходами, з тактильною бруківкою, яка є для незрячих, щоб вони мали орієнтир, де переходить, і з обмежувальними стовпчиками, щоб машини не паркували на тротуарі, і для людей було доступно з проходу.
Показово, що не лише Рівне починає таку роботу. Подібним чином починається перебудова вулиць і в Києві, де нарешті з війною зрозуміли необхідність безбар'єрного середовища, яке дозволить інтегрувати людей з інвалідністю в міське середовище і не втратити їх як соціально, так і з точки зору працевлаштування. Перебудова міст виявилась не просто забаганкою активістів урбаністики, але необхідністю, без якої вони вже не зможуть існувати. Будівельники і інженери в Рівному впевнені, їх досвід у переплануванні руху центром міста точно знадобиться і в інших містах, які також змушені будуть змінюватись до нових вимог життя.